Ідеш на злочин – начувайся. За тобою можуть стежити не лише правоохоронці чи відеокамери. Наступна історія з Волині доводить, що завадити протиправній діяльності до снаги навіть дітям.
Після уроків вони, як завжди, поверталися парком додому. Та цього разу променад Іванки Діани був нетривалим. Дівчата розповідають, щойно ступили на алею, помітили чоловіка, який ховався під деревом і тримав у руках щось схоже на зброю. Коли шестикласниці почули клацання, кинулися навтюки.
Ми були біля, біля старого ринку. І йшли зі школи і помітили, що там дядько сидів. Ми хотіли туди пройти, і він тако сидів, а ми вже верталися і побачили в нього справжній пістолет. Ми зразу вибігли звідти і пішли, повідомили працівника міліції.
На місце події оперативна група прибула за лічені хвилини. Міліціянти попросили незнайомця показати зброю та дозвіл на неї. Як виявилося, жодних паперів на смертоносне залізяче молодик не мав. Та й сам пістолет, м'яко кажучи, був підозрілий. Мав сліди кустарної переробки з бойового на газовий. Серійний номер стертий. Тепер у школі тішаться, бо її вихованці, ймовірно, запобігли скоєнню злочину.
Це діти, які дійсно вчинили дуже гарний вчинок, які не залишилися байдужими. І взагалі я хочу сказати, що наші діти самі найкращі, самі найдобріші, тому що ви самі навіть от мали нагоду побачити, що вони не залишилися байдужими і от допомогли навіть правоохоронним органам.
Зброю передали до експертно-криміналістичного центру. Правоохоронці з'ясовують, чи не використовували її в різних кримінальних епізодах. А дівчат, котрі допомогли виявити пістолета, нині нагороджували подарунками і грамотами.
Вчинок, який вони здійснили, є, його потрібно відмітити, прийти. Зібрався колектив весь. І ми їм показали, як потрібно робити. Це потрібно. Сьогодні виховання дітей – це наше майбутнє. І від того, що ми дамо їм, що ми вкладемо в них, то й ми отримаємо.
Олександр Стернічук.